Літачки святкують своє 12-те день народження. Тому ми сьогодні зіграли декілька годин і назбирали 35 ось таких різних ящичків. З ящичків нам може падати вільний досвід, голда, різні ось спорядження і тому подібне. І зараз ми будемо в прямому ефірі дивитися, чи вартували ті декілька затрачених годин, і подивимося, що нам випаде, тому що тут є і дорогі ящики, які стоять, в принципі, немало грошей. Ми в літачках. Як бачимо, є 35 трофеїв, тобто сундучків. Ну, я думаю, ми почнемо із самих маленьких, з них там падає. Зараз подивимось, що.
А можеш розповісти, в чому суть і в чому вигода, що ти саме граєш в ці літачки?
Ну, вигода в тому, що вільний досвід і золото спільні із танками. І я безкоштовно для танків заробляю голду. Власне, зараз ми і подивимось, чи щось вийде. Починаємо ми з 6535 голди. Треба якось запомнити. Ну, побачимо, чи в нас щось вийде.
6, 5, 3, 5. 65, 35.
Да, 65-35. Поїхали. З цього голда, по-моєму, не падає, але може впасти преміум літак, слот вона. А, золото є. Все, поїхали. 10 штучок зараз. Попробуємо. Перший пішов. Так, слабенько. Теж слабенько. Ну, я думаю, з першого буде спорядження в основному падать, голди не дадуть. Тут дроп на голду дуже маленький. О! О, 25 тисяч свободочки.
Вона також є загальною і для танків, і для літачків, так?
Да.
Угу.
Це вже непогано. О, і це щось должно бути хороше. А ні. Ну, походу, це елементів непогано дало. Ну, це, кстати, за голду купляється. Пойдет.
Тільки ще сундучки.
Ну, то не сундучки, то як розходки.
Ага.
Типа, щоб бомби були важчі, наскільки я пам'ятаю. О, я такого й не бачив. Улучшений турельний прицел. Це, походу, для вищих рівнів, бо в мене такого ще жодного разу і не було. <laughs> Прикол.
Це леві.
О, щось так підлагнуло.
Ех.
Так, ще два ящичка. О, є!
О, ще 25 тисяч. І 15.
Ого! 40, получається, зараз. І це самі такі ці дешеві, чи як їх назвати. Самі прості ящички.
Ну, непогано.
Тепер наступні унікальні трофеї, з них вже основний приз — це авіатехніка, а далі там свободка, золото, Дніпрема, оборудка.
Що, літачка якогось? Може, даже такого, який в мене є, щоб дало компенсації хорошо. Походу, день прямо випав, бо я там бачив щось додало на аккаунт. А, 3 дня прямо. Ну,
А вони лише для цього.
тільки для літачків, да.
Для Ну, там, 7 днів.
О, 7 днів прямо. Ну, це коробочки по дням прямо, я так розумію. О, перша голда, 250.
О,
Тут взагалі можна 10 тисяч з якогось із ящиків вибити, а то й більше голди.
на тобі 10 тисяч, але не голди.
Ну, 10, да, <laughs> згоден, 10 тисяч свободки теж пойдет. Блін, а надо було, наверное. О, літачок, походу, там на фоні літак помінявся. Чи ні? Чи мені. Да, помінявся!
Да.
Ось такий літачок. Hurricane. Я даже не знаю, що це. 2D. П'ятого рівня. Штурмовик. А, многоцільовий истребитель. Багатоцільовий винищувач українською. О. Ну, непогано. Непогано. І це ще тільки п'ятий ящичок із таких, що щось можуть дати. І вже є один літачок. Хто дивиться в Тіктоці, можете також заходити на YouTube. 200 голди випало. Непогано. Поїхали далі. Також на YouTube є інструкція, як безкоштовно фармити свободку і золото для танків в літачках, або просто навіть для літачків хтось, можливо, грає чи хоче грати. А зараз якраз в честь 12-річчя можна безкоштовно повідкривати коробочок. Так, і того у нас уже 21 день прямо і залишилось 15 сундучків. З цих уже свободний вільний досвід і оборудка падає. Також дні прямо, бойовий приказ, снаряження, боєкомплект. Ну, щось випало, я вже побачив, справа там написало. О, взривчатка, непогано. День прямо. Ну, таке собі. Ну, взривчатки багато дало. Свободка. А, це, виходить, плюшки. На время можна включати до досвіду екіпажа. Просто один якийсь прикол випав. Простой приз.
Мгм.
Вообще щось кидалово якесь. Опять простой приз. А, ні, хоч щось, особий приз.
Давайте щось прям літачка. А, тут не можна літачків. Свободки дайте гарно. Простой приз. Коротше, оці коробки взагалі якісь ніякі. Простой приз. Ага. Коротше, оце отакі коробочки взагалі мені не нравляться. Спочатку щось падало, потім перестало. Так, поїхали. Це вже дорогі, по ідеї, ці. В магазині такий ящик стоїть, по-моєму, 100 гривень. Інші ще більше. Літачок може випасти, золото і вільний досвід. Поїхали. Так, ну літачок не випав, бо ззаді не помінявся. 250 золота, снаряження і 15 тисяч вільного досвіду. Ну, непогано. Так, ще дорожче. Критеч. Авіатехніка, свободний досвід, золото. Золота багато. Кусків 10 давай. 250. Просто мінімалочку дає. І літачок другого рівня, який в мене є, 500 голди. 750 голди. Понятно, понятно. Три ящичка. Там день прямо випав чи щось таке там обновилося. Дайте щось нормальне, господи. 250 голди. День прямо. Поняв.
Мгм.
Ще дорожче. Авіатехніка свободна. Коротше, поїхали. І опять прям випав, по-моєму. Коротше, днів прям 500 голди. Вау. І 3 дні прям. О, ну член екіпажа, походу. Да. Тільки проблема в тому, що у мене вже є цей літак, і він із членом екіпажа XFL1. І в мене вже, виходить, на нього є основний член екіпажа і ще один доповнительний. Не знаю для чого, але є. Останній сундук. По ідеї, самий дорогий, золота має випасти. Давайте. Чаклуємо. Багато золота. Багато золота. Багато золота. Давай. Херня. Херня. Та ну! Вообще ноль золота! Хоча вероятність золота там сама більше випасти. Коротше, що? Було 6, 65, 35?
Да.
6535 голди, стало 8735. Тобто 2200 голди за 35 ящиків.
Мені, правда, більше падало, навірно, навіть з 5 ящиків, як попередні халяви були. Ну, власне, пару тисяч голди на халяву також непогано. Тому якось так. На цьому, на жаль, чи на щастя, все. Розказав, показав все, що можна було показати із коробок, я думаю.
На щастя, вони були безкоштовні цього разу.
Да.
Сімейний бюджет залишився цілий.
<laughs> Наступного разу, можливо, зустрінемося вже в грудні із коробками для World of Tanks новорічними. Тому підписуйтесь на канал і не пропускайте наші трансляції, відео і тому подібне.
Не забувайте ставити лайк і писати коментар своїми побажаннями, щоб, можливо, хотіли б відкрити яку, не знаю, гру побачити, чи тактику дізнатися, чи ще щось.
Всім дякуємо. Да, ставте лайк.
Ми завжди за допомогти, підказати.
Все, всім па-па.
Ти монтуєш сам уже, як хочеш.